Всім привіт! День Святого Валентина – це свято не тільки для дорослих, а й для дітей. Я пропоную вам зробити сьогодні ось таку валентинку до цього свята. Вам знадобиться ножиці, фарби акварель, пензлик, олівець та цупкий папір для листівки. Згинаємо навпіл, кутик до кутика обережно та заглажуємо основу. Спочатку нам потрібно намалювати сердечки. Для їх побудови краще проводити центральну лінію та від неї відміряти однакову ширину сторін. Нам потрібно заповнити всю праву сторону сердечками. Від центральної лінії завжди відміряємо ширину наших сторін, щоб вона у нас була однакова. Тут ви можете побачити схему, як можна побудувати з легкістю рівне сердечко. Стираємо лінії побудови та продовжуємо будувати сердечки до кінця. Беремо ножиці та вирізаємо по краю. Для доповнення декору використовуємо надпис. Коли надпис готовий, можна додати ще пару сердечок на фон. Розпочнемо малювати фарбою. Працювати ми будемо в техніці лазурування. Ця техніка заключається в тому, щоб отримати глибокі кольори шляхом нанесення напівпрозорих фарб поверх основного кольору. В нашому випадку це червоний по червоному, щоб його зробити насиченішим та яскравішим. Але завжди пам'ятайте, що попередній шар фарби повинен висохнути. Потім впевнено можна наносити другий шар фарби. Надпис ви можете зробити будь-який за бажанням. Наносимо другий шар фарби. За допомогою насиченості кольору відділяємо сердечко один від одного. Ось так просто і швидко можна виготовити оригінальну валентинку своїми руками.